Віталій Баталій Шахів грає проти Андрегал. Бельгія, рейтинг 1991. 0-1. Староіндійський захист. Можливо, ми з ним грали це недавно. Так, кінь D3 на C5. Ну, здається, так. Краще буде. А, G4. Він гальмує. Гальмує, гальмує. Ну да. F3, G4 він зіграв. Так. Ну, давай візьму. Цікава якась позиція. Не було у мене ще такого. Такого чуда. Там десь слон G5 не прийде. Ну, давай так. Мабуть, навіть сюди піду, потім тут. Да, не дають. Нападаю тоді. Ну, разок ударю. Разочок. Може, вже 5. Ну, давай поки так. Сам туди пішов. Ну, давай пожертвуємо пішака. Мені треба активність і. Якби чорні поля плюс слон. Мені здається, тут він трошечки недооцінює, що в мене фігури ожили.
Мені так здається. Так. Сюди ще пожертвувати це можливо буде і переборчик. Так, є маленька пасточка така. Можливо, сюди піду. По білим полям. Проясним ситуацію. Побачив суперник уже. Відведе ферзя, ну, не знаю. Я можу все рівно сюди піти. Або що. Да. Угу. Ну, давай, максимально активно граю. Слон тільки в мене не ахті, а так. Все добре. Можливо, зараз навіть так зіграю. Якщо тура F1. Конем. Так, ну він туру виключив. Тут в неї є якась можливість підключити так фігуру, але не знаю. Взагалі я так думав піти. На ферзь сюди шах. Або так просто. Ну, давай так, окей, не хочу я сюди пускати. Можливо, навіть так зіграти. Не знаю. Шах хочу дати там. Можливо, підключу всі фігури в атаку. Джокера на А8, з А8. Джокер. Так, мені здалось шах і там щось, труба якась тобі, ні? А, не труба. Якась не труба. Ну, добре. Не хочу в ендшпіль. Хоча, можливо, це був останній шанс. Не щось я не знайшов. Ні. Не, це фігня якась.
Якась фігня вийшла. Нездорова. Так, а це що таке? Слона підключити, але це. В принципі. Подвійний ударчик. Чи захищає все? Офігеть. На жаль. 86 на 75. Ну, добре грав суперник. Хоча, мені здається, десь він там щось втрачав. Програвав партію. Так, ну я в 4 треба ставити, ну окей. Можливо, запам'ятаю, можливо, ні. Тут добре я зіграв. Знайшов ініціативу. Ферзь Е8. Ну, D7. Сильніше десь. Пропускаючи туру. Можливо. Чи ще щось там. Коротше, перестройки перестройками, ну мені захотілося по-іншому. Да, треба було, можливо, слон h3 все-таки краще хід. Також про нього думав. Да, а тут от ФВ, він перестроїв ферзя і ферзь захистив все. Ферзь все захистив. Тут він чомусь. Спочатку я, звісно, зівнув. Я не захотів переходити в ендшпіль, не знаю. Не хотілося мені. Матеріалу немає, якийсь слон дохляк взагалі. Не переходиш, тоді без фігури пограєш. Ну, він повернув по-джентльменськи. Тут я виграв кінь F4 все-таки. Цей мат, я думаю, просто так переведу. Якби загроза сильніше виконання, але може треба було атакувати.
Кінь H3, ага. Так, кінь заходив з ефектусами. І партія закінчилась. Ну, мабуть, ні, але об'єктивно так. Тут H5 треба. Я не бачу продовження. Зазвичай, коли така позиція, то якби зрозуміти, що треба зробити хід H5 або H6. А, ми короля ховаємо. Віконце. Угу. Або слон F6, так? І так десь. Щось типу. Прикольно. Ні, зрозуміти можна було. Але це треба зрозуміти, що якісь перші ідеї не працюють. Тоді треба захиститись, тоді треба зрозуміти, що треба кудись короля дівати. Треба зрозуміти, що якби віконце де поширше H5 і нормально. Також було все добре, але тура Е4 не забрав. Ну, тут нічия, тут взагалі програється все. Ферзь 6. Ну-ка, якщо так. А, така нічия. Ясно. Втратив цю ниточку гри трошки.